Видно, що ми робимо. Е, так, ми почнемо спочатку з того, що трошки змочимо. Нагадаємо собі, як просто виглядає звичайна хвиля, як елемент, а потім вже по всій голові. Ми фен взяли, хоч один. Зрештою, ну, я дуже мучити вас не буду, ви висохнете за той період про Давайте я зроблю волосся. Трошечки. Так. Почнемо з тої сторони. Просто почнемо хвильку, щоб ви бачили, згадали. Так. Може собі станьте з того боку, щоб вам було видно. І зажимчики дайте моделі в руку, для того, щоб вона могла мені їх подавати. Так. Так. Пам'ятайте, що ми робимо завжди з чого? Зі зворотньої дуги. І вона є такою <clears throat> не дуже великою, так? Е, перша саме дуга, так? Дайте мені зажимчик. Це якщо звичайна хвилька, так? Згадуємо, що ми фіксуємо все це зажимчиками. Ясно, що коли це якийсь льон чи гель, то відповідно вона набагато краще піддається, так, роботі це волосся. Ну, але так як ми тут в кабінеті чешемо, то нам треба просто... У мене тут взагалі сухе волосся, я що таке бачу. Так. Зараз давайте ще раз, бо воно дуже сильно тут сухе, воно розпадається. Трошки модель. Так.
І тут десь ми її зачіпимо вже просто як. Що там у нас? Так, значить ви просто е, згадали, так, що таке звичайна хвилька. Ще поверніться трошки, так, щоб вони всі побачили. Так, починаємо зі звороту. Перша крона така трошки, е, ну дайте мені ще зажимчик. Вона така не має бути дуже виражена, не дуже... Перша дуга завжди не є великою, далі пішли трошки більше. І завжди перша, в будь-якому випадку, вона є е, зворотня. Але бувають такі зачіски, такі е, зарости природні, що можна, в принципі, е, відступити. Але взагалі логічно і правильно, технологічно має бути зі звороту. Але якщо вже так вам десь там в зачісці воно не є е, так зручно, то ви можете від цього відступати. Ну, ви розумієте, що ми сьогодні говоримо про холодну хвилю, а на наступний раз я ще вам зроблю об'ємну хвилю, щоб ви е, якби відрізняли так моменти, які можуть бути. Чим відрізняється холодна від е, об'ємної і гарячої. Так, добре. Тепер я це все розпускаю. І вже починаємо приступати до е, зачіски з хвилями по всій голові. Це трошки складніше, але треба тим не менше навчитися, тому що е, хвилі все ж таки залишаються модними. І хтось може прийти навіть на новорічну якусь вечірку і захотіти укладку. Якусь. Так, добре. Знов таки починаємо завжди, ну ми знаємо, що може бути ця укладка зроблена і з прямим проділом, так, в основі, і з боковим проділом. То не має значення, ви починаєте з якогось одного боку, так, ну якщо це боковий, то звичайно починаєте роботу з більшого боку від проділу робити, так. Якщо це прямий, то з того боку, з якого вам подобається, так, з якого краще лягає. В даній ситуації ми знову ж таки починаємо звідси, і перша зворотня наша дуга, Е, і крона перша, вона сходить на нівець в зоні маківки. Добрий день, дівчата.
Все, знімай на відео.
Прошу. Е, сходять в зоні е, маківки перша крона на нівець, так? Тобто ми далі продовжуємо з лицевої дуги.
Постійно собі заколюємо, тому що воно буде потрошки розпадатися. Так, добре, зараз, зараз, зараз. Підтримуємо крону і розчісуємо наше е, пасмо так, щоб воно потім... Ну і трошки змучуємо, тому що тут сухо. Так, це ми відколюємо. Просто поки що собі е, так фіксуємо, але потім все ж таки буде все додавати. Так, тобто ми продовжуємо рухатися по колу голови цією лицевою дугою через маківку і будемо виходити у другу сторону. Так. Це е, така робота, де треба так от по кусочку, по кусочку не спішити. І залежно, звичайно, від волосся. Якщо це є м, волосся, яке в'ється, звичайно, дуже легко буде виконувати. І волосся, яке є м'яким, теж, в принципі, досить легко виконувати. От волосся, яке є е, пряме дуже сильно і ще й таке досить жорстке, тут вже може виникати, можуть виникати певні нюанси. Але, тим не менше, у нас є багато засобів, якщо ми е, захочемо виконати хвилю навіть на прямому і жорсткому волоссі, це буде довше, складніше, але за допомогою різних засобів ми все ж таки можемо цього досягнути. Так, трошечки. Так. Трошки зараз, напевно, тому що трошки. Ми з'єднуємо ми оцю, у нас в результаті оця лицева дуга потім повертає і виходить куди? У зворотню, на другу сторону, в зворотню дугу. Така вона перша, та, що йде через маківку, вона така трошки змазана, тому що вона не може бути дуже чіткою, бо інакше ви це, це буде виглядати занадто. Так, зараз, зараз, зараз.
Ну, ще секунду. Клієнт як себе почуває добре? Так. І вже знову виходимо в лицеву. І рухаємося знову по колу. Зараз ми її тут будемо підправляти, підстраховувати, щоб вона не розпалася. Так. Так, потримайте секундочку. Чекайте, тут щось вже. Ви на практиці, коли будете робити, ви все ж таки спробуйте це робити з, е, з гелем, з льоном або з пивом. Тому що тоді ви побачите, що воно набагато краще, ну, міцніше, чіткіше тримається це все. Тич, це, звичайно, не так. Зараз.
Вам все поки що зрозуміло? Тишина. Поки почнете робити, тоді почнете питання задавати. Ну, але тут е, в хвилі якби, питання полягає тільки в тому, щоб ви стояли і її виконували. Тому що тут усно можна багато говорити. Так. Так. І вертаємося в другу сторону, зараз ще змочимо. Тобто ви в хвилях по всій голові, ви постійно рухаєтеся по колу, так, одно, однією дугою. Ви постійно рухаєтеся з права наліво, зліва направо і виходите спочатку, починаєте там, наприклад, з лицевої, виходите в зворотню, потім знову. Так, розумієте той процес, що воно невід'ємно, ви її не зробите, якщо ви почнете, наприклад, дехто дуже е, така поширена помилка, хоче зробити, там, почати з одного боку зробити хвильку, з правого, потім з лівого, а потім шукайте ще зажими, будь ласка, дівчата, хто має. Я вам казала, на хвильку треба багато зажимчиків.
Я думаю, що зажим. Що? Я вже зажим.
Е, тобто роблять так, спочатку з одного боку, з правого виконують, з лівого, а потім хочуть якось на маківці то все зліпити. Воно не зліпиться, дівчата, ви мусите це все е, поступово так виконувати по кругу голови. О, бачите? Організувалися нарешті. Оператор замучився? Чи все добре?
Угу.
Так, ви собі підстраховуйте, потім ви тут допрацьовуєте. Так. Тут ще з тої сторони треба нам. Так. Починаємо. Тут.
Будемо завершувати помаленьку процес, так, щоб ви... Ну. Так, ну то ясно, що ще раз я наголошую той момент, що е, ви, коли робите на гель і на льон чи на пилу, тоді це, звичайно, набагато е, краще виглядає, ніж би ви то так робили на воду, як ми тут зараз робимо. Так, звичайно, це всі, я думаю, розуміють, так? Давайте тепер я ще прокручуся на стенки. Дякую дуже. І, дівчата, ми можемо завершити цю зачіску, якщо в нас стоїть така задача зробити хвилі по всій голові, то, в принципі, вже на тій точці, на якій я зараз завершила, ви можете е, завершувати, так? І виконувати е, внизу на потилиці, тут е, зачепити в якийсь, наприклад, там е, пучок і будь-що, які елементи вам подобаються. Тобто, то можуть бути якісь там фантазійні лінії. Я не знімаю вас, ви не переживайте, тільки зачіску. Можуть бути фантазійні лінії, можуть бути, так, може бути валик, можуть бути буклі, локони, плетіння, будь-що, е- чим ви завершите цю зачіску. Зрозуміли? Так, зараз, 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 зараз.